Не росте хоста. Ну що ж треба ж дізнатися, бо я вже одну викопала, коренева гниль. Бо думаєш, все, я в цьому році в садочку майже мене немає, поливу регулярного немає, ой, сохне, сохне, засохла. Ну, гляну, що там з корнем. Викопала, труха, нема. Тут теж, думаю, треба глянути, щось воно нещасне. Ну, і що я тут бачу? Ну, то правильно воно буде нещасне, тому що тут сидить отакий от, отакенний здоровезний товариш і їсть. Так він тут примостився гарненько, ціла в нього там норочка. І з'їдає хосту. Ну, подивлюсь, чи нема там гнілі ще. І цей, пересажу її, оброблю коріння і посажу заново. От такі справи. Відверто кажучи, мені важко визначити, чи то коренева гниль, як його краще такого, чи то обгризане. Ну, я ось зараз зачищу. Мені здається, що все ж таки це вже наслідки роботи цього <clears throat> шкідника. І ось так воно, бо трухи такої, ніякої трухи не було, трухлявості, корню трухлявого. А от таке, і це, мені здається, що просто з'їдене, під'їдене. Я це все позачищаю. Фундазол на всяк випадок замочу, фундазол у мене є. А тут, от в цьому теж такий нещасний кустичок. Тут була коренева гниль. Ось я її обрізала до живого. Так, у мене був фундазол. Він дуже підходить для фузаріоза, боротьби з фузаріозом і з корневими гнилями, потім кила, мені здається, так називається в капусті. І я його використала, ось у мене тут написано половина, половина залишилась. Тобто було тут 10 грам, 5 грам, і тут стакан води на 250 мл розвела води і поставила. Ну, просто більше в мене нема. І ще одну хосточку я пролью оцим розчином. А використовувала я ту гортензію, що я купила в Луцьку. Поки я була вдома, було все добре. Приїхала <laughs> знов черговий раз, вона скидає листя, і я так бачу, що схоже дуже на оцей фузаріоз. І я її лікувала. І обробляла, і підливала. Ну, листя скинула.
А що там пересадила, зрозуміло, що ну, що буде, то й буде. В общем, пропадає вона. Зрозуміло, що гортензії в нашому кліматі в південному, це треба над ними з бубном плясати. А мене майже місяць немає, то що там буде? Нічого. Так, ну сподіваюся, що ці три кущика, ну, маленькі вони, звісно, що таки тепер вийдуть, поки наростуть. Але ж причина знайдена, і я їх врятую. Висаджу. Залишу на ніч. Уже вечір, не буду, треба хоча б 3 годинки десь так потримати. Ну, якщо більше, то краще. Ой. І завтра зранку у нас такі ранки прохолодні, зараз знайду затишне місце і посаджу. І на другий день я знімаю, ніч постояли у мене оці хосточки в розчині. І я їх зранку посадила. До речі, у нас прийшов дощ вночі. Перший дощ за 2 місяці. Уявляєте? І ось у мене залишки теж хости. Оце коренева гниль таким чином знищила повністю. Він у мене тут в іншому місці ріс. Я тут продезінфікувала, пролила фундазолом. Сподіваюся, і інший корінець я ось він маленький-маленький, посадила його варігатний з білою полосочкою. Так, треба ще пояснити щодо фузаріоза і кореневої гнілі, бо я і так, і так називала фузаріоз. Взагалі-то це назва хвороби, яка грибкової хвороби. А от коренева гниль – це якби один із симптомів цієї хвороби, фузаріозу. Цей фузаріоз може поражати не тільки коріння, в даному випадку ось коренева гниль, а також може і стовбури, і плоди, і листя, колоски на оцих, на злакових. Це така підступна хвороба. Це може бути, проявляється вона, верх макушки понікають, макушки рослин, це в'янення таке. Потім вони буріють ці стеблі, і потроху починає відмирати тканина. В даному випадку відмирає корінь.
Це тобто оця коренева гниль — це конкретна форма цієї хвороби фузаріозу. Ну і що робити з цим фузаріозом? Зрозуміло, що фунгіциди нам на допомогу. От я і використовувала фундазол, є ще, мені здається, фундазім називається. Можна і Максим, і Квадріс, Максим, вірніше, називається правильно, і Квадріс, і Свіч, і ще багато дуже різних препаратів, можна пошукати їх. Лікувати яким чином фузаріоз? Ось, або проливати коріння, або обробляти по листу, якщо, наприклад, фузаріоз — це стебла захворіли. Ось. Або отак от викапувати, зачищати. І головне, що треба обробляти посадковий матеріал. От що. Треба обов'язково це робити, бо фузаріоз може і на ліліях бути, і на тюльпанах, і там відмирають цибулинки. Треба їх, от для цього треба їх і обробляти. Ну і зараз що? Зараз на допомогу кореневин або радіфарм, обов'язково ці стимулятори росту коріння треба. Там я вже пролила фундазолом, протримала деякий час і пролила фундазолом. Тут у мене ще одна ось така, не дуже з нею теж все в порядку. Мені здається, що щось там, мабуть, теж підгниває. То я так гарненько-гарненько і цю хосту залила. Ну, ось такі основні правила боротьби з цією підступною хворобою. І хотіла показати вам ще, як почала квітувати друге квітіння. Та третє, мабуть, бо не перестає квітувати Лариса. Ось вона тут уже такі вудочки повикидала, так гарненько. Таким чином вона, от бачите, як вона скидає квіточки, і обрізати їх немає необхідності. Ой, такий палець не дуже, бо тільки що пересаджувала пенісетум і просо. Зараз я вам покажу, які я посіяла навесні. Ну, це вже позасихали, ось будуть відпадати Лариса. А виноград потроху спіє. Садила я цією весною просо і пенісетум, який я зібрала В Черкасах. Зайшло тільки два пенісетума, я їх вчора пересадила. Вони будуть мати оці китиці чорного кольору, темного кольору. Світлого в мене вже є. Ось він зараз так виглядає, квітує пенісетум. Красиві, дуже, дуже декоративна. Клумба у мене ця ще до ума не доведена, не декоративна. Але ж рядом з вівсяницею блакитною таке гарне поєднання. І такі пухнастики. Ну, красиві, красиві. Це теж виростила з насіннячка. Перезимувала в горщику ця рослина в прикопі. Навесні я її висадила. Ну, от, будь ласка, 2 роки вона заквітувала так красиво, їй тут сонця вистачає. А ще в мене є три кустика, яким недостатньо сонечка, і тому вони в мене маленькі. Треба буде їх пересаджувати. Просо посадила, просо три кущика. Ось я їх залила тільки. Ой, щось воно сильно. Зараз поправимо. Зараз це виправимо. От, теж так само я планую їх в прикопі, ну, на зиму залишити, щоб вони в прикопі перезимували. Насіння збирала, мені здається, в жовтні я його збирала, насіння було у Златочки на день народження. Але я думаю, чому не все повсходило? Мабуть, тому що не все насіння визріло. Тільки і тому. Бо схожість взагалі-то у злакових непогана. Ось. Ну, три кущика виросла, мені буде достатньо. І якщо вже я почала про рослини, які я сіяла, то я вам ще покажу інші. Це я сіяла на перстянку, там було декілька кольорів. Зайшла вона дуже добре, багато було живці, цих рослиночок, розсади було вже багато, я навіть сусідки дала. Тут ось так от вона виглядає в різних місцях по-різному. Отут їй, я бачу, що подобається, вона має такий темний зелений колір, жирненькі листочки, і вони принаймні не сохнуть, як в інших місцях. Отут так само гарно виглядає. Це тимчасове місце. Я їх тут посадила, тому що нема де було мені приткнути їх. По садочку посадила, розсадила, але ж там я покажу, в якому стані, і навіть попропадали. Тут мають такий колір, не вистачає їм, мабуть, трошечки азоту. І тут вони хужіші ростуть. Хоча тут теж клумба поливається. Мені здається, їм небагато поливу треба, бо там, оті, що я вам показала, такий полив Менше поливу, ніж тут. Ну, тут вони ось так от ростуть, так само, як і дельфініум. От теж з посадки, дивіться, що воно таке от нещасно. Багато кущиків позасихало, тому що в мене не було в садочку, не поливалося регулярно. Цей хлорозить. Вчора я вже обробила. Мені здається, вже оце листочок трошечки позеленів. Є кращенько виглядають ті ж самі кущики наперстянки. Тут наперстянки, ну що, наперстянки багато. Тут десь кущик, о, засох кущик. От що йому не вистачало. Ось він тут сидів, сидів до певного часу і все. А ось тут ось так виглядає наперстянка. Таким великим кущиком, теж трошечки хлорозить. І там в мене ще з того боку є. А дельфініум тут от краще виглядає. Ось це те, що я з насіння, воно вже квітувати буде. А тут от поруч от воно сидить. Ну, так от якось незрозуміло. Так, це дельфініум я теж садила. І зараз я вам покажу, я ще садила гвоздику. Гвоздика погано зійшла. Ну, щось залишилося. Ось вона, гвоздика, тут у мене сидить. Чи буде квітувати, не знаю, щось не видно, мало кущиків. Я ще садила суницю. Було дуже багато її, тої суниці. Кущиків 30, мабуть, було. І я їх висадила, але вони в мене всі посохлі, бо мене не було. Така красуня, така красуня. Хости погоріли, все-таки треба їх звідтіля пересаджувати. Я сподівалася, що ця троянда, вона нахиляється, буде їх закривати. Так, вона начебто і нахиляється, але ж все одно хоста тут горить. А красуня от така. Повидаляла листя на винограді для того, щоб кисті були, по-перше, на сонечки дозрівали, вони тоді солодші ягоди, і для того, щоб хвороби провітрювалися, щоб добре, щоб хвороби тут не розсіювалися, не розповсюджувалися. Винограду залишилось трошки, можливо, пару тижнів цьому сорту, там трошки пізніше оцей білий висить.
Ну і для того, щоб зберегти врожай, для того, щоб солодкі були ягоди і щоб не хворіла. Це таку процедуру я роблю. Взагалі-то я не майстер підрізати виноград, це не моє. Я ріжу так, як мені заманеться. Ну, від цього, я вам хочу сказати, в мене <laughs> врожай не менший від мого незнання. Ріжу, кожного року є виноград. Ріжу, як хочу. На цьому все. Заходьте на мій канал, дякую за перегляд, гарних вам врожаїв. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.